Минув ще один напружений тиждень для харківських рятувальників. Вогнеборці загасили 122 пожежі, з яких 27 сталися внаслідок російських обстрілів. Під час аварійно-рятувальних робіт ДСНСникам доводилося витягати людей з-під завалів, живих і тих, кого вже не вдалося врятувати.
Протягом тижня підрозділ ДСНС завершили аварійно-рятувальні роботи на 12 зруйнованих об'єктах. З-під завалів було врятовано дві людини, з них одна дитина, деблоковано 6 тіл загиблих.
Рятувальники продовжують щоденно займатися розмінуванням території Харківської області. Протягом тижня сапери знешкодили 588 ворожих боєприпасів. Всього піротехніки ДСНС з 2022 року на території області обстежили більше 11 тисяч гектарів. Але, не дивлячись на це, загроза підривів залишається високою.
За тиждень зафіксовано два випадки підриву цивільних на вибухонебезпечних предметах. Постраждало три особи. 9 червня у селі Мартове Чугуївського району, перебуваючи поблизу Печеніжського водосховища, 78-річний місцевий мешканець наступив на вибухонебезпечний предмет. Предмет цей вибухнув, чоловік отримав травму ноги. І також 9 червня у селі Циркуни Харківського району під час проведення будівельних робіт на невідомому вибухонебезпечному пристрої підірвався трактор, внаслідок чого постраждало двоє чоловіків 1967 та 2004 року народження.
Рятувальники першими йдуть туди, куди інші бояться навіть дивитися. Розміновують, гасять, витягують з-під завалів. Працюють у вогні, диму, під звуками обстрілів і самі стають мішенню. Росіяни навмисно цілять по рятувальниках. Іноді за життя цивільного населення співробітники ДСНС платять своїм життям. І минулий тиждень не став виключенням.
11 червня під час розмінування сільхозугідь на звільнених територіях Ізюмського району російські війська цинічно атакували рятувальників. Ударний безпілотник влучив в машину механізованого розмінування в той час, коли співробітники ДСНС проводили її обслуговування. На жаль, один піротехнік ДСНС загинув, ще двоє наших колег поранені, наразі перебувають у лікарні.
Мінна небезпека на Харківщині залишається високою. Тож у ДСНС закликають усіх бути уважними, не ігнорувати попередження і дотримуватись правил безпеки. Анна Зелінська, Андрій Пакулов, Харків. Новини.